Доброго ранку, шановні члени виконкому, присутні. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів викон... сім членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас одне питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо питання про відновлення теплопостачання на території Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні присутні, шановні члени виконавчого комітету, враховуючи зниження температури зовнішнього повітря, даним проектом рішення пропонується відновити теплопостачання на території Житомирської міської територіальної громади з метою забезпечення постачання теплової енергії дошкільним навчальним закладам, закладам освіти, закладам охорони здоров'я та об'єктам соціальної сфери на території Житомирської міської територіальної громади до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви знаєте, саме ми закінчили опалювальний сезон першого квітня, п'ятдесят котельень були виведені в експлуатацію на ремонтні роботи. В суботу, в неділю працівники Житомиртеплокомуненерго виконали роботу з переключення інженерних мереж. І з сьогоднішнього дня пропонується розпочати, відновити опалювальний сезон для шкільних закладів і закладів, закладів освіти. Як ви знаєте, лікарні наші з теплом. Обсягів природного газу, які ми спожили з вами за опалювальний період, вистачає виключно для опалення наших дошкільних закладів, лікарень і наших шкіл. Наших шкіл. Тому, значить, з сьогоднішнього дня виконання, виконання робіт по переключенню закінчено, і з сьогоднішнього дня котельні запускаються, двадцять дві котельні в місті Житомир запускаються знову.
Будь ласка, Дмитро Володимирович, добавте ще що.
Доброго дня всім, доброго дня, шановні присутні. На жаль, що ми вимушені так от дискретно працювати в цей опалювальний сезон, але ми, ми прекрасно розуміємо, в якому стані зараз знаходиться наша держава, як чітко і жорстко регламентуються ті обсяги газу, які ми отримуємо, і ми вимушені були призупинити опалювальний сезон, тому що температура була дуже надмірна, і коли температура середовища більше, ніж плюс вісім на протязі трьох діб, ми повинні зупинитися і перестати використовувати газ. Ми залишили дві котельні для наших лікарень, для перинатального центру, і вони е, отримують гарячу воду, при необхідності тепло і пар. На даний час вже з восьмої ранку працюють чотири бригади разом з Житомиргазом по включенню газу. Це теж чітко регламентовані заходи. І Я, звичайно, вибачаюсь перед нашим населенням, але всі котельні ми просто не можемо запустити із-за того, що сказав Сергій Ніколаєвич, це обмежена кількість газу раз. І плюс, якщо ми почнемо запускати в все місто, це три доби ми будемо виходити на режим. О С Б Б, керуючі компанії, наші котельні, п'ятдесят одна котельня. Через три доби ми, три доби ми будемо вимушені знову починати зупиняти опалювальний сезон. Тому було таке е, досить е, врівноважене рішення прийнято е, фахівцями, щоб запустити школи, садочки, там, е, дошкільні, е, навчальні всі заклади, де, де по можливості всі, всю соціальну сферу і е, пройти до п'ятнадцятого числа, коли чотирнадцятого числа буде різке потепління і п'ятнадцятого спокійно зупинити опалювальний сезон. Це оптимальне рішення для того, щоб не входити в небаланси і щоб так от не рвати ті мережі, які у нас існують. Дякую.
Е, Може, у преси є запитання, які ви хочете задати?
Так, двадцять дві, ще дві працюючі, це все, все тепло буде забезпечено всі соціальні заклади. Якщо є якісь питання, то терміново набирають диспетчерську, терміново набирають ті хвости, які працюють, тому що ми і суботу, і неділю працювали всі на місцях, всі, всі робітники на місцях, і ми негайно включимо, якщо у когось там закриті засувки, у когось хтось не отримує тепло. Бо зараз от зранку ми працювали з аграрним університетом, бо там ще є гуртожитки, які треба було включити. Все відпрацьовано, все буде включено. Я вам скажу ні. Ні, чому? Тому що якщо ми йдемо на баланс, кожен повинен розуміти, він сплатить подвійну, а то й потрійну вартість тепла.
Ми отри- ми отримали скарги, було, було три скарги на п'ятнадцять вісімдесят. Від житомирян, да.
Від шістдесяти трьох тисяч з половиною абонентів три скарги, що в них холодно.
Три, три.
Зважаючи на те, що ми живемо в період війни, е, я хочу сказати, що так, нам би хотілося подати тепло е, і е, хотілося забезпечити теплом наших е, жителів багатоквартирних будинків, але такі реалії на сьогодні, що не тільки в нашому місті, але і в багатьох містах України е, в- в- є проблеми з лімітами. Тому ми дуже просимо з розумінням поставитися до цього, а в всіх закладах освіти у нас до кінця сьогоднішнього дня буде тепло. Я думаю, що е, ми переживемо ці чотири дні і е, в нас все буде добре. Е, Питання ще є? Е, с- е, Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякуємо за увагу.